У мене чергове запаморочення від е, поєднання конструкції е, транспортних розв'язок та зони релаксації в одному місці Цюріх. От це, наприклад, автострада. Це от за цим. Там висячі сади Сіміріади, можна сказати. Це так вони тут поставили. Там теж дорога, її не чутно. Ти тут сидиш собі, попиваєш сідр власного виробництва і думаєш, ніфіга собі вони тут вміють забудовувати. Це intelligent. Березки, звісно, залишили простір. Не те, що у нас там закладують все асфальтом, як завжди. Вони дирочки є, щоб туди водичка заливала. Ну, що сказати, нема слів.